Всім привіт! Сьогодні будуть книжкові покупки. Хочу розпочати з книг, які у мене вже були, але приїхали зараз до мене і я зможу їх читати. І перше – це запитання та відповідь Патріка Ротфуса. У мене навіть тут закладиночка є, я її колись дочитала до 68-ї сторінки, але тоді настрій читати, продовжувати її читати у мене не було. Це друга частина «Ходячого хаосу», і колись перша мені дуже сподобалась. Видавництво, до речі, Ас, якщо ви не знали, то знайте, бо це дуже популярна трилогія, і, здається, вони десь обіцяють, що найближчим часом або впродовж цього року вийде третя частина. Тут нам розповідається про головного героя. Він може чути думки інших чоловіків у поселенні, і в цьому поселенні є лише чоловіки. Є згадки про жінок, але вони дуже такі тьмяві і сумбурні. Ніхто не хоче говорити, де ділися жінки. І наш головний герой ось-ось має стати таким собі дорослим і пройти певний ритуал. І починаються пригоди, тому що в один момент, коли він гуляє, він бачить людину, думок якої не чує. <laughs> Це вже друга частина, я думаю, що буде цікаво. Є екранізація з Томом Голландом, але вона така, як на мене, дуже приближена, приблизно приближена до книги. Наступне – це «Зимові заручини» Крістель Дабос, і, здається, у мене тут десь теж була закладинка, я десь до 100-ї сторінки прочитала і така просто відклала, бо мені важко було її читати, читала я того року, тому, розумієте, через величезну кількість інформації і через повномасштабне вторгнення не хотілося читати взагалі нічого, тому, як бачите, я понадкусувала багато книг, але так і не змогла їх дочитати. Наступна книга – це друга частина Бартімеуса «Око Голема». Я коли читала першу частину, я не скажу, що я була в захваті, але мені здалося, що це повинно щось бути непогане. Оскільки перша частина розповідає про ще зовсім малого головного героя, я думаю, що в цій буде трішки краще, бо він уже став дорослішим, можливо, менш егоїстичнішим. В цьому світі є магія, і, як зазвичай на подібних книгах пишуть, що це щось подібне до Гаррі Поттера. Наступна книга англійською – це «Королівство нечестивих», і я дочитала цю книгу до 13-ї сторінки, я її лише буквально розпочала, дуже багато її бачила в Тіктоці і вирішила, що хочу спробувати прочитати. Тут нам розповідається про двох сестер, двійнят, першу звати Емілія, іншу Віторія, і вони працюють в сімейному ресторанчику, але одного разу Віторія не приходить на вечерю, тобто вона зникає. І починаються пошуки, розшуки і всяке таке. Роблячи висновки лише з перших сторінок, я розумію, що тут буде дуже багато рецептів, дуже багато про їжу і про щось таке затишне варево, відьомське затишне варево. Так, до речі, це про відьом. І ці сестри-близнючки, вони також є відьмами, вони це приховують. І Будемо рухатись, будемо дізнаватись, що там буде далі. Я думаю, що повинно бути щось цікавеньке. Наступна книга, вона куплена, я її вам показувала, вона не дочитана, до половини дочитана, але далі не дочитана. Можливо, колись я спробую дочитати, але поки що не зараз. Так, це Еліта Керакас, друга частина відбору. В прочитаному я більше розповідала, чому я не дочитала цю книгу. Мені здалося, що саме ця частина повністю повторює завершення першої частини, але оскільки це завершення в першій було десь на 10 сторінок, а тут воно розтягується вже більше, ніж на 100, ну тобто повторюються одні й ті самі слова, одні й ті самі ситуації, мені не захотілося дочитувати. Наступна книга – це такий мій скарб, бо це книга, яку я обожнюю, і я дуже-дуже чекаю, коли РМ нарешті її видадуть, почнуть взагалі видавати Касандру Клер і її серії про сутінкових мисливців. Це перша частина «Місто кісток». Я вже теж потрошки починаю її собі читати. Тут нам розповідається про головну героїню Клері, і в неї, їй, здається, 15 років. І вона зі своїм найкращим другом Саймоном ідуть в клуб Пандемоніум, який можна потрапити, якщо тобі є 16 чи скільки, чи 18 навіть, але вони якось туди потрапляють. І там з Клері стається низка загадкових і трохи навіть магічних речей. Також вона бачить хлопця, якого ніхто не бачить, і він, до речі, такий собі дуже гарячий, гарний і все в тому стилі. Тому якось так. Я колись прочитала всю цю основну серію і не приквел, а трилогію, яка відбувалася до подій цієї книги, яка називається «Пекельні механізми». Зараз покажу вам іще дуже і дуже гарячу новиночку. Це «Демон Проспера і Потойбічник». К. Джей Паркер написав цю книгу. Це тут дві повісті. Перша називається «Демон Проспера», а інший «Потойбічник». Я прочитала вже цю книгу. Більше відгуків буде в іншому відео, але що в загальному хочу сказати, тут нам розповідається історія одного екзорциста і про те, як він зустрів свого ворога, і якась така їхня загальна історія. Мені сподобалось, і мені здається, що те, скільки тут гумору такого темного і непривітного, оце теж відіграє певну роль в цій книзі, і мені здається, що це є достатньо великим плюсом. В огляді я більше розповім про мінуси цієї книги, бо в ній вони теж є. Наступна книга – це «Змій і голубка» Шелбі Мегюрін. І я дуже давно чекала на цю книжечку, мені здається, що вона повинна мені сподобатись, але я настільки давно на неї чекала, що я вже навіть постаріла і не впевнена, що вона мені сподобається. Але оформлення дуже гарне, а також РМ обіцяють, що найближчим часом буде продовження і кажуть, що до кінця року планують видати всю трилогію, тому це радує. Тут теж нам розповідається про відьму, І чоловіка, який полює на відьом. А також виявляється, що вони одружуються. Ну, от щось повинно бути таке. Я не дуже люблю паттерни від ворогів до закоханих, тому що частіше за всього це якась токсична історія. Але якщо це буде гарно і добре описано, то я не проти. Наступна книга – це «Чарівник» Рене Баржавелі. Тут нам розповідається історія про короля Артура і, звичайно, про кого? Про Мерліна. Це якась така достатньо класична історія. Книга, до речі, тонесенька, малесенька, я думала, що буде щось більше. Я вирішила для себе, що я хочу дізнатися приблизно стандартну історію про чарівника і короля, і про Екскалібур. Тому що я люблю взагалі переспіви цієї історії, але відчуваю, що часом я не про всіх дійових осіб і персонажів знаю достовірно. Тому цю книгу взяла саме з такою ціллю. І навіть не думайте писати мені в коментарях, що це не наближено щось, бо я розчаруюся. Насправді можете написати, я готова до цього. Ну і остання паперова книга на сьогодні – це «Танхельм. Первісний дух» Юлії Романюк. Ось така от книжечка, тут лясе, і Христя вже повністю мені його майже розпустила. Але нічого, я на 108-й сторінці, книга, в принципі, непогана, довго розкачується, я знаю навіть через що довго розкачується, бо я навіть для себе в книзі відмічала деякі абзаци цілі, які можна було викинути, і вони б, не змінилося б нічого. Нічого б не змінилося. Тому ось так. Але сама книга не є об'ємною, незважаючи на те, що вона такою виглядає. Це всього 400 сторінок, майже 400 сторінок. Ну, не настільки багато, тому що відступи, оце все дуже гарне і дуже комфортне для читання. Фабула завжди дуже гарно оформляє і верстає свої книги. В цій книзі нам розповідається про персонажів, які є наполовину людьми, наполовину тваринами. І для мене особисто трішки проблема у візуалізації, я ще не повністю собі уявляю головну героїню, Лису, але <laughs> мені здається, що поки дочитаю, то все ж таки уявлю, бо я не часто читаю про подібних персонажів, мені здається, саме через це щось подібне відбувається, тому якось так. Читається, в принципі, легко, і зараз я зрозуміла, що ці 108 сторінок у нас був такий зачин, а потім починається розгортання історії в іншій локації, де буде наша головна героїня. Поки що, так би мовити, нас лише знайомлять, що, як і до чого. Ну і остання книга на сьогодні – це «Крила Остари». Я читаю цю книгу в електронному варіанті, прочитала вже десь 35%. У нас є наша головна героїня. Вона отримує лист від свого брата і дізнається, що він пішов на таку дуже небезпечну територію, де звичайні люди взагалі можуть мутувати, а її народ, він, звичайно, не отримує цих мутацій, тобто він не піддається мутації, але теж, є свої побічні ефекти стосовно цього, і мені подобається, бо це натяк на Чорнобиль, і це великий плюс, і про це дуже багато розповідається, про те, Як створіння змінюється і що в них змінюється. Це дуже цікаво. Справді в книзі настільки багато елементів, що мені зараз хоча б дрібку переказати, це буде дуже важко. Там є багато персонажів, від яких ми перепригуємо від однієї оповіді до іншої. І мені здається, що для того, щоб скласти якісь свої загальні враження, мені в першу чергу потрібно дочитати книгу. По-друге, я собі постійно роблю замітки, бо я реально трохи губляюся. Можливо, я дуже давно не читала просто настільки насичене деталями фентезі, можливо, бо я люблю простеньке <laughs> щось. Ось таке от в мене вийшло відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Пишіть внизу в коментарях, чи читали якісь з цих книг. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби.